Як ви гадаєте, чи потрібно Черкасам збільшувати свою територію за рахунок прилеглих е, сіл?
Ем, я думаю, так.
А чому ви так гадаєте?
Ну, наприклад, е, ну це і е, вони ж оплачують села по інших тарифах. Ну, якщо їх приєднають до Черкас, вони будуть їх сплачувати по більшим тарифам. Я думаю, це буде більш вигідно для міста. Ну, тому так.
А як гадаєте, буде це вигідно для саме цих прилеглих сіл?
Ну, наприклад, е, якщо подивитися, які будинки побудовані в Дахновці і біля, то я думаю, це буде для них не страшно, тому що там такі будинки побудували, прям окремі вулиці у них свої, свої виходи до річки, то нехай платять по тарифам міста. Ну, я думаю, я думаю, що так.
Я вважаю, що можна, чому б і ні. А, але я в цьому не зовсім розбираюсь, так що чому б і ні? Можливо, більше коштів буде поступати в ті села, і вони, може, будуть розвиватися.
Ну, якщо, мабуть, громада буде не проти цього. Ну, можливо, якщо буде якесь покращення для обох сторін, то, мабуть, так.
Я думаю, ні.
Е, у вас- А чому?
Бо села то є села, а місто то є місто.
В смислі, оте, що вони хочуть по те саме, як є, так і должно бути, а не що це таке? Ви зрозуміли.
Мабуть, треба у мешканців спросити сіл. Я так вважаю.
Тобто, якщо вони будуть згодні,
Да. Welcome.
Він і так уже збільшився. Червона Слобода, Дахновка, це ж вже Черкаси практично. А які ще села? Давайте з Мошен ще зробимо Черкаси. О, буде класно. Ні, я вважаю, хватить цього городу.
Ну, я думаю, що треба, тому що у нас, якщо так дивитися, дом- дома строяться, новобудови. Ось, ну, якщо розши- розширятися треба по-любому.